Вітаю тебе на сьогоднішньому тренуванні. Мене звуть Даша, і на каналі я ділюсь тренуваннями для душі і тіла. Підписуйся, щоб не пропустити нові тренування і практики. Для більш довгих і різноманітних практик зі мною завітай на мій Patreon. Там я розбудовую простір кайфових тренувань, який постійно зростає. В сьогоднішній практиці ми приділимо увагу задній поверхні стегна. Це ті м'язи, які ми задіюємо в глибоких нахилах. І також, коли ми підіймаємо навпаки ноги до корпуса, і це той самий нахил. Цей рух тіла абсолютно природний і доступний всім. З нашим образом життя, з нашим стилем життя ми поступово вкорочуємо ці м'язи, але це все можна відновити. Почнемо з, на початку килимка з активної розминки. Крокуємо вперед, згинаючи заднє коліно. І руками тягнемось до підлоги. Робимо дві пружинки і змінюємо. Згинаємо праву, ліва вперед. Один, два. Один, два. Розвертаємось і продовжуємо. Передня нога рівна, задня зігнута. Ще один. І повертаємось на край килимка, там, де у нас блоки.
Беремо два блоки, ставимо їх на таку висоту, щоб ми тримали спину рівною. І почергово згинаємо то праве, то ліве коліно, зберігаючи спину рівною. Залишаємо руку на блоці по центру, ноги ставимо на ширину стегон. Якщо у нас ліва рука, то згинаємо ліве коліно і за правою тягнемось вверх. Опускаємось, права на блок, праве коліно згинаємо, ліве вверх. Опускаємо. Беремо один блок і кладемо його на наші стегна. Животом і стегнами стискаємо блок в центр. І відчуваємо, що у нас вмикаються квадріцепси, тобто ноги не розслаблені, живіт просто лежить на блоці, а і ноги, і живіт тиснуть в центр. І прагнемо вирівняти коліна, не втрачаючи цей тиск на блок, наскільки пускає тіло. Голова розслаблена, шия розслаблена. Тримаємо тут три глибоких дихання. Вчимось задіювати передню поверхню стегон, бо для того, щоб розслабилась задня, передня має бути активною. Натискаємо більше пальцями ніг в килимок. І плавно дістаємо блок. Переходимо на ліве коліно, праву стопу ставимо на блок. Руки з обох боків на пальцях, животом якомога ближче до стегна. Подаємо таз вперед, робимо вдих. І з видихом переходимо на заднє коліно, підіймаємо правий носочок вверх і нахиляємось до правого стегна. Повертаємось у випад, вдих, видих назад. Випад, назад. Ще два.
І за останнім разом затримаємось в нахилі. Правий носок тягнемо на себе. Відчуваємо, що у нас активна передня поверхня стегна. Живіт наближаємо до стегна. Тримаємо три, два, один. Припідіймаємось вверх і розвертаємо носочок, мізинець вправо. Повертаємо вверх, вправо, вверх. П'ять, чотири, три, два, один. Прибираємо ногу з блоку. Обидва блоки беремо до себе, ставимо їх високо під плечі. Натискаємо руками вниз, округлюємо спину, пуп підтягуємо до хребта і праву ногу підіймаємо вверх. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо у випад, блоки під плечима, заднє коліно вирівнюємо. Робимо тут вдих, тазом тягнемось вниз. І видих, вирівнюємо передню ногу, наскільки можемо, і нахиляємось до неї. Вдих, випад, видих, піраміда. Тримаємо живіт якомога ближче до стегна. Робимо ще чотири. Видих назад. Три, два. Останній. Затримаємось в нахилі, трошки вужче ставимо стопи, так, щоб задня п'ятка була на килимку, носок розвернутий трохи в сторону. І правою рукою праву сідницю подаємо назад, штовхаємо. Тримаємо спину рівною. Руки залишаємо там, де у нас не скруглюється спина. Якщо дістаємо до підлоги, опускаємо вниз. Всі видихи в задню поверхню правого стегна.
Підіймаємо погляд, збираємо ноги разом, праву відставляємо назад, опускаємо коліно вниз і ставимо ліву стопу на блок. Переходимо вперед у випад. Вдих і назад. Нахил, лівий носочок вверх, видих. Випад, вдих, нахил, видих. Ще три рази. Залишаємось в нахилі. Таз чітко над правим коліном, лівий носок дивиться вверх, спина рівна. Підіймаємось вверх, залишаємось на пальцях рук і розвертаємо мізинець вліво. Провертаємо ногу в кульшовому суглобі назовні. П'ять, чотири, три, два, один. Знімаємо ногу з блоку, ставимо блоки у високе положення під плечі, десь на рівні стегна, середини стегна. Носок лівий вверх, натискаємо блоками вниз і підіймаємо ліву ногу вверх. Спину округлюємо, м'язи живота підтягуємо. Вверх, видих, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо на передню ногу. Блоки з обох боків від стопи, заднє коліно вирівнюємо. Робимо вдих, тазом тягнемось вниз. Видих, штовхаємо ліву сідницю назад, праве стегно підтягуємо вперед і нахиляємось на ліву ногу. Чергуємо вдих, випад, видих, нахил. П'ять, чотири, три, Два. Останній і затримуємось в нахилі. Правою ногою крокуємо трошки ближче, ставимо праву п'ятку і лівою рукою подаємо ліву сідницю назад, так щоб вони з правою були на одній лінії, і таз не розвертався вліво. І в цьому положенні з рівною спиною тримаємо три дихання. Поступово опускаємось нижче. Підіймаємо погляд, праву стопу ставимо до лівої і підіймаємось вверх. Стопи ставимо на дві ширини плечей і лівий носок розвертаємо вперед. Штовхаємо таз вправо, руки виводимо в сторони і тягнемось лівою рукою вперед. Далі опускаємо її вниз, на гомілку відштовхуємось і подаємо погляд на праву долоню. Праве плече над лівим. Якщо помічаємо, що коли ми опускаємось нижче, праве плече йде вперед, це не те, що нам потрібно. Трошки підіймаємось там, де плечі залишаються в одній лінії. Рука може бути на блоці. Тримаємо три дихання. Підіймаємось, змінюємо сторону. Блок переводимо на іншу. Правий носок вбік та зміщуємо вліво, правою рукою тягнемось вперед. І далі переводимо праву вниз, ліву вверх. Відштовхуємось від гомілки або від блоку. Два плеча тримаємо в одній лінії. Глибокий вдих і видих.
Натискаємо правою стопою, підіймаємось вверх. І розвертаємось до короткого краю килимка. Підіймаємо праву ногу вверх. Далі опускаємо, згинаємо ліве коліно і з рівною спиною нахиляємось якомога глибше. Повторюємо, вирівнюємо корпус, праву ногу вверх, опускаємо, тазом тягнемось назад, животом до лівого стегна, рівна спина. Натискаємо лівою стопою, вирівнюємось вверх і назад. Вверх. На секунду затримались. Назад. Ще три. Два. Останній. Тримаємо три, два, один. Опускаємо. І тут з рівною спиною тримаємо. Три, два, один. Змінюємо сторону. Тепер підіймаємо ліву. Вверх. Опускаємо. Праве коліно згинаємо, животом тягнемось до стегна. Вирівнюємось. Ліва нога вверх. Таз назад, нахил. Вверх. Нахил. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще три повтори. Два. Останній раз тримаємо три секунди ноги вверху. Три, два, один. Опускаємо і нахиляємось з рівною спиною. Тримаємо. Три, два, один. Підіймаємось вверх. Переходимо до основного руху. Зробимо нахил сидячи. Кілька варіацій. Починаємо з того, що у нас живіт і, і стегна разом. Обіймаємо коліна і починаємо штовхати ноги назад доти, доки у нас живіт лежить на стегнах. Шию і голову розслабляємо і тримаємо тут три дихання. Начебто між стегнами і животом ми хочемо вижати сік з грейпфруту, міцно стискаємо їх одне до одного.
Припідіймаємось. Повторимо ще один раз так само. Якщо тут ноги вже випрямляються і живіт лежить на стегнах, візьми один або два блоки, постав їх перед стопами і руками тиснучи на блоки, а ногами штовхаючи в них, поглиблюй нахил. Повторюємо ще один раз. Головне правило зберігаємо, живіт лежить на стегнах. І ми поступово
Вирівнюємо коліна, не втрачаючи їх контакт.
Повільно підіймаємось вверх. Беремо з собою ремінь, якщо він є. Підіймаємо праву ногу вверх і зачіпляємо за стопу. Праве плече залишаємо на килимку. Беремо так, щоб у нас була рівна рука, і поступово наближаємо ногу до себе. Не відриваємо ліву сідницю і ліве плече від килимка. Якщо дотягуємось рукою і нам ремінь не потрібний, виконуємо без нього. І також з ременем ми можемо зробити двома, додавши сили, двома руками. Поступово, дбайливо. Останні три дихання. Відпускаємо, змінюємо ногу. Праву вирівнюємо, ліву до себе. Плечі не відриваємо, праву сідницю також.
Без різких рухів, поступово, чим довше ми тримаємо і повільніше дихаємо, тим більш піддатливими стають м'язи і не бояться вже такої довжини, нервова система не реагує, не дає хід назад і пускає тіло глибше. Останні три дихання. Відпускаємо. Обіймаємо обидва коліна до грудей, робимо кілька перекатів вправо-вліво. Беремо себе за стопи з зовнішньої сторони. Якщо до стоп не дотягуємось, беремось за гомілки або можемо з'єднати руки, обійнявши коліна, і наближаємо стегна вниз з обох боків від ребер. Тримаємо тут три дихання. Пробуємо випрямити одну ногу і іншу. І, можливо, дві одночасно. Беремось за п'ятки, розкриваємо ноги в сторони. Відпускаємо і плавним перекатом підіймаємось вверх. На цьому тренування завершене. Якщо ти дійшов або дійшла до кінця, я тобою пишаюсь. Виконувати такі дрілси, коли ми тренуємо якусь певну ділянку в тілі, зазвичай не дуже цікаво і не дуже приємно, бо ми працюємо зі своїми, можливо, слабкими сторонами або а, вразливими сторонами, сторонами, де були травми. Тож змусити себе попрацювати над чимось – це велика перемога, і закликаю тебе не оминати ті зони в тілі, які потребують уваги, і хоча б одну, дві, три вправи протягом дня, протягом тижня робити для того, щоб підтримувати тіло здоровим, вільним і рухливим.
Дякую, що тренуєшся разом зі мною. Побачимось на наступних тренуваннях.